Сьогодні ми граємо сольник «Війна і ми». Це мій перший музичний альбом. Я надзвичайно задоволений, дуже щасливий. Сьогодні проходять мої друзі, гості. І ми будемо слухати не тільки мою музику, мої пісні, мій меседж під час війни, а ми також будемо збирати гроші для дитячого бомбосховища музичного ліцею імені Лисенка.
Привіт, як ти? Б'ємо ворога із нашої землі. А ти? Все норм. Ми збираємо гроші на військовий дрон.
Я вважаю, що жоден український артист просто не має ніякого морального права не грати благодійні концерти, поки є активна фаза війни. І він працює для того, щоб Україна перемогла, а Російська Федерація як така просто перестала існувати.
Ми не втомились, до перемоги маєм сил, ми не спинились. Нас надихає наш небосхил, ми не втомились. Гордо йдемо всі ці дні, ми не скорились. І переможем в цій війні.
Ми гуманітарна благодійна організація, працюємо в Україні з дві тисячі дев'ятого року. Знаєте, коли почалася війна, ми зрозуміли, що якщо ми хочемо перемогти, ми маємо кожен з нас, кожна з нас стати кращою версією себе. Ми хотіли би зібрати гроші на підтримку ремонту укриття в музичному ліцеї міста Києва, де навчаються кілька сотень дітей.
Чули тости на вечері двадцять третього числа, щоб у наші мирні двері не постукала війна. Війна і ми, добі ми, наче миру й не було, з ворогами лютими битися нам довелось.
Ще один благодійний концерт, ще один цікавий мистецький проект. І сьогодні відбувся концерт Дмитра Васильєва, який присвячений сьогодні презентації, власне, цього альбому і збору коштів для укриття в ліцеї імені Лисенка.